Щоб самим брати відповідальність і шукати рішення для громади. Саме найпростіше – отримати вказівку, неважливо яку, виконати цю вказівку, відзвітувати за це і все. А який результат буде при цьому для громади, неважливо. Але дуже складно взяти на себе відповідальність і вирішити питання в своїй громаді, прийняти відповідні рішення, зрозуміти цю проблему, обговорити зі своїми заступниками, з депутатами окремо, як вирішити, що треба зробити для того, щоб ця проблема більше не повторювалась. Це стратегічне рішення на місцях, це відповідальність від голів громад і депутатів. Але цього, на жаль, немає. Бо виконання зверху замість ініціативи знизу. Третій момент. Це невиконання або формальне виконання повноважень. Громада отримала більше ресурсів, і після децентралізації вони отримали відповідно кошти для реалізації здійснення різноманітних питань, для того, щоб вирішувались різні проблеми. Є окремий спектр повноважень, гроші окремо для цього. Бери і виконуй. Але далеко не всі голови громад та ради, які складаються з депутатів, ефективно розпоряджаються цим. І в результаті гроші витрачаються на показуху, а не на те, що справді потрібно людям. Вони показують свою так звану роботу під фотозвіти, під відео звіти, ще під щось. Можливо, публікують це в соціальних мережах, як вони роблять, що вони роблять. Але фактично повноваження, які вирішували, вирішували б оці всі проблеми і надавали б взагалі розуміння, як треба робити, що треба робити, і гроші окремо питання, які мають бути для цього, у них це не складується в голові. Вони не розуміють навіть повноважень своїх, не те, що як